Уся наша планета – це дуже крихка штука. Всі ми звикли думати, що все під повним контролем: світло, гігабітний інтернет, магази, доставка їжі додому, гаряча кава кожного ранку. Але коли відбувається натискання однієї кнопочки, вся система починає сипатись, прямо як картковий будинок. У цьому відео ми з вами розберемо, чи можливо самому побудувати свій власний маленький бункер. Перший та самий важливий крок – це вибір місця під будівництво. Вам не треба фантазувати про голлівудські підземні міста з тисячами кімнат. Реальний бункер – це в першу чергу ваш захист. Якщо ти живеш у селі або маєш ділянку за містом, вважай, тобі вже пощастило. Старий льох, підвал або навіть старенький гараж можуть стати основою. Головне – це глибина та стабільність ґрунту. Ідеальне місце під пагорбом або біля схилу. Там природний тиск землі допомагає ізоляції, а не руйнує всю конструкцію. Варто уникати піску й болотистих ділянок, вода там твій головний ворог, вона зруйнує будь-які стіни і навіть бетон. Ледь не забув, один маленький нюанс, він банальний, але він головний, це секретність, ніхто не повинен знати, що в тебе є свій власний бункер, пам'ятай це. У так званий день Ікс натовп буде страшнішим за будь-яку радіацію взагалі. Але реальність така, що бункер не будується за тиждень. Оптимальний матеріал для бункера – це в нас буде бетон та арматура. Товщина стін мінімум по тридцять сантиметрів. Це дасть міцність, захист від температури та частково від радіації. Дах краще зробити арочним, щоб земля не давила на поверхню, а рівномірно розподіляла своє навантаження. Якщо немає можливості зробити моноліт, можна використати металеві контейнери, але посилити їх плитами. Є навіть випадки, коли люди закопували старі цистерни і це працювало. Всередині має бути шлюз, двоє дверей, між якими невеликий простір. Це не просто понт із фільмів та відеоігор. Такий перехід дає додатковий захист від радіації, пилу або навіть від ворогів. Ну і саме головний варіант – це гідроізоляція. Без неї будь-який бункер просто перетвориться на велику підземну ванну. Юзай бітум, рубероїд, обов'язково дренажну трубу для відведення води. Більшість людей може думати, що головне – це товсті бетонні стіни, але саме ж головне що? Правильно, повітря. Без вентиляції навіть самий крутий бункер перетвориться на смертельну пастку для вас. Нам потрібно мати два канали – подача на вхід та вихід. Вхід має бути нижче, щоб тягнути прохолодне повітря, вихід вище, щоб гаряче та забруднене виходило. Саме проста система – це дві труби з заслінками, але якщо хочеш зробити по-розумному, можеш юзати вугільний фільтр, а зверху захисну сітку або ж клапан від опадів. Вода – це життя, і вона буде зникати першою. Не надто розраховуй на свердловини або ж крани. Якщо все зупиниться, вони просто перестануть працювати. Твоя ціль – це резерв, мінімум триста літрів на людину для старту. Це не лише пиття, це приготування, миття, навіть елементарна гігієна. Саме просте рішення буде пластикові баки з фільтрацією. Вода має бути чиста, без запаху, бажано з джерела або ж з колодязя. Перейдемо до енергетики. Саме easy варіант буде сонячні панелі з акумуляторами. Навіть маленький комплект може вже живити лампи або ж зарядку для рації. Якщо є змога, дизельний або бензиновий генератор, але не забувай про його вихлоп.
І пам'ятай, друже, жодних вогнів на поверхні. У темряві будь-яке світло привертає увагу швидше, аніж звук. І на рахунок сонячних панелей. Я на рахунок цього не впевнений, тому що ми не знаємо, якого формату буде апокаліпсис. У своєму бункері ти маєш думати не про смачно, а про о, це дуже довго зберігається. Крупи, рис, консерви, сухі супи, сіль, цукор, чай та кава. Вибирай усе, що може стояти мінімум два роки і не потребує холодильника. Пам'ятай, що навіть у виживанні важлива мораль. Якщо в тебе буде кавовий запас або ж плиточка шоколаду, це підтримає твій дух сильніше, ніж ти собі уявляєш. Зберігай продукти не на бетоні, а краще на дерев'яних або пластикових підставках, щоб вони не вбирали вологу. Газовий пальник або маленька пічка з балоном – це взагалі буде must have. Якщо можеш, але не можеш, а це обов'язково треба зробити, постав вентиляційний отвір поруч із кухонною зоною, щоб не вдавитись димом. Виживання – це не лише їжа і вода, це психологічна стійкість. У замкнутому просторі час буде дуже сильно розтягуватись, кожна хвилина буде здаватись як година. І якщо не мати чим зайняти мозок, ти просто зламаєшся. У твоєму бункері має бути місце для життя, не тільки для виживання. Зроби зону чіла, спальник, ковдра, ізоляція від холоду. Світло краще тепле, а не біле. Візьми книгу, блокнот, старий ем пе три плеєр або навіть ноутбук із фільмами офлайн. Радіо або рація – це контакти з світом, не забувай про це, навіть якщо там тиша, звук шуму ефіру дає тобі надію. Ну і саме головне, будь ласка, пам'ятай про це, це план евакуації. Кожен бункер повинен мати хоча б один запасний вихід, може вузький, може і складний, але він має бути, бо якщо двері завалить, наприклад, то другий шанс буде лише там. Ну і саме головне, пам'ятай, це не бетон тебе рятує, тебе рятує твоя підготовка, спокій та твоя холодна голова. Бо якщо ти готовий, то навіть апокаліпсис тебе не застане зненацька.